Три хвилинки про вічне. Валаам та сучасні лжевчителі. До чого привчене серце? Читаємо друге послання апостола Петра, другий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом беззупинним. Вони зваблюють душі незміцненні, вони діти прокляття, мають серце привчене до зажерливості. Вони покинули просту дорогу та й заблудили, і пішли слідом за Валаамом Беоровим, що полюбив нагороду несправедливості, але був докорений у своїй беззаконні. Німа під яремна ослиця проговорила людським голосом та й безум пророка спинила. Петро, розуміючи серйозну небезпеку для церкви від єресей, продовжує нещадно критикувати лжевчителів. Людина дивиться на світ очима, але насправді образи проходять через фільтр мозку думок наших. Один побачить побиту і подумає, так йому і треба, а інший, як милосердний самарянин, побачить того ж самого побитого і подумає, бідолаха, йому б треба допомогти. Думки єретиків сповнені беззупинним пошуком задоволення власних гріховних бажань. Єретики завжди шукають незміцнені душі, щоб їх збити з істинного християнського вчення. Хтось впевнено стоїть на вченні Спасителя та біблійно аргументовано дискутує. Ті не цікаві єретикам, подібно тому, як свідки Єгови одразу тікають від тих, хто дає їм вагомі контраргументи. Лжевчителі мають серце привчене до гріхів. Виявляється, людина може привчати своє сердечко чи то до святих вчинків, чи то до зажерливості. Виходить, що серце нас буде тягти до того, до чого ми його привчили. Християнин переспрямовує своє серце з гріховних бажань на Божу волю, а серце грішника піклується про одне – гріши і отримуй насолоду. Шлях учня Христа названий простою дорогою, не тому, що все так легко, а тому, що ця дорога пряма. Лжевчителі цю дорогу покинули і ходять кривими, широкими єретичними шляхами. Єретики йдуть дорогою Валаама. Цей віщун мешкав біля Верхнього Єфрату. Підбурював моавитян, щоби сіяли розпусту серед ізраїльських військових, спокушуючи протизаконними зв'язками зі своїми жонами, щоби Бог відвернувся від свого народу, а євреї би програли у війні. Ось як виглядав підступний план Валаама. Його зупиняє ослиця, яка зговорила людським голосом. Тварина виявилася розумніша лжевчителя. Висновки. Перше. Лжевчителі беззупинно шукають задоволення власних гріховних бажань. Друге. Зваблюють незміцнені душі. Третє. Їх серце привчене до гріхів. Четверте. Шукають неправедних грошей. П'яте. Розбещують Божий народ, як це робив Валаам. Шосте. Гірше тварин, бо ослиця промовляла по Божій волі, а ці тільки й роблять, що